З нами на прямому зв'язку виконувач обов'язків генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Пане Максиме, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Максиме, це ж не секрет, що вся країна спостерігає певний серіал за тим, як представники Української православної церкви намагаються не допустити жодних перевірок, жодних зайвих людей на територію, як вони вважають, своєї, тільки своєї святині. І, відповідно, лишається дуже багато питань, що вони там робили всі ці роки, що вони змінювали, що вони вивозили і що лишилося. Та? І бачимо, що як толерантно намагаються в цьому сенсі працювати як держава, так і правоохоронні органи. Що ви могли б сказати нам найважливіше от із останнього, зокрема, довкола і національного заповідника Києво-Печерської лаври, що там відбувається?
Ну, дякую за запрошення. Я дійсно впевнений, що Лавра має повернутися в число українських святинь, повернутися українському народу, а не бути оплотом імперської Росії, якою власне монастир намагався бути останні десятиліття. І ця стратегічна задача, вона зараз виконується і силами заповідника, і силами правоохоронців, і силами громадянського суспільства. Я сподіваюся, що і церква теж долучиться до цього питання, і священники, які мають зрозуміти, що Лавра – це в першу чергу об'єкт духовності українського суспільства, який має працювати на Україну, а на державу-агресора, має повернутися в цей напрямок. З чим ми стикнулися? Ми стикнулися з тим, що більшість об'єктів, які були передані заповіднику, вони знаходяться в задовільному стані, але всім відомо, що в межах Лаври виникло близько п'ятнадцяти новобудов, капітальних новобудов, які певним чином спотворили уявлення взагалі про Лавру як історичний ареал. Це один з основних моментів, і ці новобудови виникали з порушеннями забудови історичної території, яка знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Крім того, пошкоджено було під час цих робіт ділянки культурних шарів, які практично не досліджувалися під час деяких самовільних забудов. Крім от такої складової, є ще момент того, що Лавра протягом десятиліть була ну прямим просто розсадником руського міра. І коли ми зайшли, це перша перевірка, в якій я приймав вже участь в складі, долучився до складу комісії, ми побачили буквально на кожному кроці сліди присутності руського міра. Це і візитівки монахів і священників, які зараз знаходяться на окупованих територіях, і рекламні матеріали кримських єпархій, і збір коштів для якихось матушок в Білорусі. Тобто ми не побачили там збір коштів для воїнів, які зараз воюють. Ми не побачили там підтримку е, тих зусиль чи е, волонтерських зусиль по поверненню е, полонених. Ми побачили суцільні сліди руського міра, і видно було, що Лавра десятиліттями планувалась, планувався як такий потужний плацдарм саме російського культурного, інформаційного і релігійного впливу.
Угу. Пане Максиме, тут ще в мене два уточнення. По-перше, наскільки багато ще представників Української православної церкви, їхніх речей, їхніх, я не знаю, нажитого лишається зараз в Києво-Печерській лаврі? Ну, тобто, як от нам зрозуміти, в нас є рішення та держави про, про виселення, з іншого боку, ми ж знаємо, що вони там лишаються і вправляють свої служби. І друге, чи це, чи вдалося вже встановити, чи нанесена, не нанесена і матеріальна, і о, якась історична шкода, чи не повиносили і не повивозили найцінніше та святині, які належать всьому українському народові, а не одній церкві?
Щодо, щодо святинь зразу, я хотів би сказати, що цим опікується окрема група, і я хотів би, щоб тут з ними було спілкування, тому що ми ще як заповідник, як установа, в якій є фондова колекція, ми ще не вступили в права в повному об'ємі. Комісія відпрацювала і зараз має після ная... звірення наявності цих предметів має відпрацювати ще потужна експертна група, до якої мають увійти антропологи, криміналь... можливо, криміналісти або, ну, як мінімум, археологи, які підтвердять автентичність тих святинь, які там знаходяться. Поки по наявності їх все, все сходиться по кількості, практично, крім декількох речей, які просто фізично могли, ну, втратитись через їх поганий стан. По самим святиням, по мощам святих, які тут зберігалися, поки комісія підтвердила наявність, але тут треба ще впевнитися в їх автентичності. Щодо, щодо пошкоджень, комісія має відпрацювати, тому що об'єктів дуже багато, і зараз вона відпрацьовує саме по тим об'єктам, які передавали свій час від заповідника до монастиря. Наразі на території, як я сказав, забудовано загалом тридцять шість нових об'єктів виникло за цей час, із них п'ятнадцять капітальних, і їх правовий статус ще треба з'ясувати, наскільки вони були зроблені з порушеннями, тобто це величезний пласт роботи.
Щодо самого монастиря і монахів, які там перебувають, на нашу думку, і мою особисто, значна кількість монахів, вони налаштовані проукраїнські. Вони шанують лаврські святині, намагаються їх зберігати, підтримувати в належному стані. Звісно, був потужний тиск з боку авторитетів монастиря, які зараз під санкціями знаходяться. І ми сподіваємося, що ті монахи, які знають те чорне духовенство, яке знає, як правильно поводитися з святинями, вони будуть допомагати і далі і заповіднику, і суспільству зберігати ці святині. Тут треба дійсно, щоб пройшов певний такий процес, і ми залишили ті здорові сили, ті, ті духовні важливі скарбнички тут на місці, а відкинули весь цей мотлох, який належав до Московського патріархату, в тому числі їх економічну базу. Тому що ми розуміємо, що Лавра перетворилася в такий потужний бізнес-хаб, де відбувалося просування продукції церковної з Росії, де ми знайшли матеріали, які поставщиків Московського Кремля, причому це нещодавні роки, це не якісь там десяті роки, це вже буквально перед вторгненням або, можливо, навіть в процесі вторгнення сюди потрапляли речі з Росії, і тут використовувалася, виготовлялася далі така продукція, яка не обкладається жодними податками і на пільгових умовах. Тобто цей мегабізнес відомого церковного олігарха треба зупинити, і це питання номер один. Ми повністю вже припинили діяльність швейної майстерні, яка там була. Ми знайшли там такий нелегальний керамічний цех по виготовленню керамічної продукції. Тобто я думаю, що таких знахідок буде ще багато, і треба якраз от, от ці речі, які несумісні з пам'яткою національного значення, з об'єктом статусу ЮНЕСКО, їх прибрати і замінити їх українськими проєктами, духовними, культурними. І я впевнений, що Лавра зміниться і повернеться в український світ.
Пане Максиме, у нас у студії є гість, він слухає нашу розмову і е, хотів би прокоментувати або задати питання. Це кандидат політичних наук Андрій Ковальов. Пане Андрій, будь ласка.
Пане Максиме, ну я знаю, що вас тільки нещодавно призначили, ви виконувач обов'язків генерального директора. Вам тут лишається побажати тільки успіху і витримки на цій непростій посаді. Можливо, погодитесь, ті злочини, які вчиняли проти української історії, проти українських пам'яток на території Києво-Печерської лаври представники релігійної організації Московського патріархату, вони відбувалися, зокрема, і за сприяння або через те, що хтось закривав очі з чиновників, з працівників заповідника, або ж через їхню співучасть і злочинну діяльність або бездіяльність. Чи буде зараз проведені якісь, скажімо, службові розслідування щодо тих чиновників, які протягом цих тридцяти років, а багато з них залишається на посадах у державному заповіднику, давали погодження на свідоме нищення пам'яток, чи, скажімо, закривали очі на нищення цих пам'яток? Це перше питання. І друге, ви дійсно щойно згадали про підпільний бізнес громадянина Петра Лебедя на території заповідника. Зокрема, там надалі працюють готелі, там далі працюють магазини, і я бував у Києво-Печерській лаврі і відвідував і, і ці магазини, і готелі. Там працює підпільне екскурсійне бюро, яке фактично створює е, на території заповідника, створює для, для заповідника конкуренцію. Коли буде зупинено роботу ось цих підпільних бізнесів у державних приміщеннях? Дякую.
Ем, дуже масштабне питання. Я попередній рік провів в лавах Збройних сил, і так було, знаєте, трошки простіше працювати, коли ти чітко розумів, де є ворог і де є союзники. Тут все набагато складніше, і дійсно ми тут кажемо про надзвичайно потужну економічну складову, яка виникла в межах Лаври. І взагалі вплив, економічний вплив Московського патріархату, він колосальний. Це питання державної політики, і я впевнений, що крок за кроком ми будемо змінювати цю ситуацію. Я, як вже сказав, частина тих бізнесів, які там була, вже не працює. Але комісії ще відпрацювати треба багато об'єктів, які ну, мають відношення до цих бізнесів. Звісно, зупинити життя монастиря в повному об'ємі в один, в одну мить це нереально, і треба розуміти, що в багатьох корпусах проживають монахи, і треба випрацювати механізм, як монахи можуть далі продовжувати своє монашеське життя і яким чином зупинити саме доходний бізнес, який йшов швидше за все в кишеню одній людині. Щодо пам'яток і тих погоджень, і тих речей, які виникали по відношенню до Лаври, я вам хотів сказати, що буквально вчора мені принесли документи ще середини двохтисячних років, і ці звернення за підписом відомих церковних діячів, за підписом Табачника, звернені до Януковича щодо взагалі ліквідації заповідника як явища в межах Києво-Печерської лаври. І там дуже цікаві документи, які треба вивчати, треба розуміти, але ми маємо пам'ятати про те, що тиск на людей, в тому числі на деяких співробітників заповідника, відбувався на найвищому рівні. Були погрози, були, ну, колосальні впливи, які тоді люди не могли ніяк е, змінити і намагалися, е, щоб ця шкода була найменшою. Я особисто знаю, що деякі з проєктів, які будувалися, е, пропонувалися взагалі якісь хай-тековські ідеї, і ті архітектори, які намагалися зменшити вплив, вони прилаштовували ті об'єкти, які вже виникали, максимально під хоча б облік Києво-Печерської лаври як цілісного архітектурного ансамблю. Тому тут питання з одного боку політичного такого розслідування, з іншого боку треба усвідомити, що ми вже з цим живемо, і ті об'єкти, які мають бути ліквідовані, знесені, демонтовані, їх треба прибрати, всі інші треба спрямувати саме на користь держави і не допустити в подальшому от подібних дій. Тому що, на жаль, основна забудова лаври відбулася в період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, але планувалося це заздалегідь і планувалося саме як потужний тиск на заповідник з боку церковних олігархів.
Пане Максиме, будемо дякувати вам за коментар. Виконувач обов'язків генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко був з нами.